Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні у нас буде мега розпаковка. Вирішив я освоїти ще одне направлення — це прошивка блоків. Перепрошивка їх, прив'язування до машини, відключення Е Г Р, ну, всіх можливих систем, котрі заважають роботі двигуна. Довго міркував над цим, бо розумію, що для того, щоб освоїти ще одне направлення, треба вкладання великих грошей. Купити багато нового обладнання, витратити багато часу для розуміння того, що потрібно буде робити, де брати прошивки, як, ну, з цим взагалі працювати. Колись на каналі я вам показував, що я придбав iProg Plus, купляв його на сайті AliExpress у повній комплектації. Ну, це був перший крок у цьому направленні. Трошки поекспериментував з ним. Ну і, як завжди, розумію, що одного пристрою для роботи мало. Треба щось докупляти і розвиватися у даному напрямку. І сьогодні в відео я хочу вам показати, що я придбав. Якщо фахівці дивляться моє відео, то хай мені підскажуть, чого мені ще не вистачає для подальшої роботи. Питань буде багато. Ну що, поїхали! Почнемо з самого першого, котрий я придбав, iProg Plus у повній комплектації. Я вам його показував, доробив деякі блоки і тепер вже намагаюся їм працювати. Придбав такий K-Line адаптер. Колись у мене був, але я його подарував одному із клієнтів, тепер вирішив знову купити. Це у нас Galletto дванадцять шістдесят адаптер O B D два і адаптер M P P S вісімнадцять. До нього ще в комплекті диск і ось такий кабельочок. Кабельок я підписав бірками, бо позначок ніяких не було. Треба постійно було заходити у програму, щоб подивитися, який провід до чого потрібен. Ну, зрозуміло, що червоне — це плюси, чорні — це мінуси. Ну, а далі вже треба розбиратись було з цим. Ну і тут в комплекті йшов якийсь диск, але я його не використовував. Програму скачав з інтернету. Далі для подальшої роботи мені потрібен був додатковий ноутбук, бо мого вже не вистачає. Купив я B U ноутбук з Європи. На ньому встановлено Windows десять і на додатковому H D D диску на два терабайта встановлено Windows сім тридцятидвохбітна, десятка шістдесятичотирибітна. Деякі програми я вже на цей ноутбук встановив.
Далі, для тестування відключення іммобілайзерів купив ось такий емулятор Julie, придбання з сайту AliExpress. I M O, E S L, Airbag і Tahoto. З деякими блоками можна працювати. Купив, опять-таки, AliExpress, адаптер Renolink для автомобілів марки Renault. Тоже програмування блоків, відключення іммобілайзера, ну, різні функції можна робити цим адаптером. Пішли далі. Ще є у нас вон дві купки коробочок. Давайте будемо розглядати, що в них знаходиться. Скільки у нас тут? п'ять коробочок. Power Box. Наліпку я вже приклеїв. Блок живлення. Ось такий роз'єм сюди втикається. І ось такий роз'єм втикається. Так, Power Box купив для того, щоб, ну, зменшити кількість дротів. Тобто цей роз'єм ми сюди приєднуємо. І далі вже дротиками можна приєднатися до блоку керування двигуном. Для тестування я купив блок. Ось такий. Ось від нього корпус. Це у нас Bosch E D C п'ятнадцять C два нуль двісті вісімдесят один нуль десять вісімсот вісімдесят шість. Цей блок від автомобілю Citroen C п'ять з двигуном два і два літри. Мотор H D I два і два літри. Тут у нас купив я ось таку флешку для P C M від P C M флешеру шістдесят сім в одному. І ось такий кабель я замовляв окремо. Стосовно цих двох покупок, то розраховано на те, що я буду приєднувати до оригінального сканматику. У мене є Scanmatic два, але щось китайці там наплутали і прислали мені, ну, набор цілий. Тобто разом з цим проводом прийшов ще Scanmatic, ю ес бі роз'єм, так, блок живлення під американський стандарт, мабуть, і ю ес бі провід. Велика подяка китайцям, хоч я на це і не розраховував, ну, прислали, то і гаразд. Як кажуть, зайвим у хазяйстві не буде. Можна буде свій оригінальний Scanmatic використовувати для діагностики, ну а цим же сканматиком прошивати там електронні блоки. Все показав. Ну, склав одну коробочку, все. Далі Galletto V п'ятдесят чотири нуль чотири сімдесят п'ять. Також тут є блок живлення. Вже під нашу розетку. о бі ді два роз'єм. Сам блок, алюмінієвий корпус. Холодненький. Ну, куча пломбочок з усіх боків. Так, і багато-багато шнурків. Ще не розбирався, що для чого, тільки придбав. Тобто По необхідності буду з'ясовувати, що для чого, куди використовувати. Так, поки складаємо все назад. Друзі, частина відео загубилась, не збереглася, тому доводиться дописувати. Зупинився я на Ktag і Kess. Останні дві коробочки, які я встиг придбати. Ktag, ось така коробка, купа роз'ємів. Сам пристрій, ю ес бі роз'єм. Ці перехідники, мені здається, для бі ді ем адаптерів, яких у мене ще немає. В подальшому планую придбати. Якась панелька, не знаю, що з нею робити. Можливо, треба допаювати, бо є контакти. Дроти для приєднання до блоків, безпосередньо до їхніх контактів. Роз'єм, ця частина така сама, як і в Power Box. Цей шнурок можна сюди приєднати і користуватись. Програмне забезпечення Ktag два двадцять п'ять. І тут старенька ес ді-карточка на чотири гігабайта. Ось уся комплектація стосовно Ktag. Цей пристрій нам повинен для працювання з блоками, які доводиться розбирати. Скажімо, ось у мене розібраний блок, я на ньому буду тренуватись. За допомогою або цього шнурочку можна приєднатися до контактів і вже працювати з блоком. Або якщо тут є контактні площадки, то можна використовувати бі ді ем-головку і за допомогою неї вже зчитувати інформацію з блоку. Ну, це буде згодом. Поки що я придбав купу інструменту, пристроїв, яким планую в подальшому користуватися. Так, як кажуть діагности, інструменту багато не буває. І наступний пристрій — це у нас Kess. Ось такий у нас блок. Так, і тут так. Цей блочок може працювати по о бі ді, зчитувати з блоків комп'ютерів двигунів можна буде через о бі ді шнурок. Тобто не потрібно розбирати сам блочок, щось там підпаюватись, а можна просто приєднатися до о бі ді і считати усю інформацію, яка там є. Але це далеко не на всіх блоках можна зробити. Тому доводиться купляти два блоки Kess і Ktag. Якщо один не робить, то інший може зробити, але вже з розборкою блоку. Оця коробочка у нас може приєднуватись до блоку, а до цієї коробочки у нас приєднується вже, ну, якийсь із дротів. Тобто ось у нас такий самий роз'єм, як у Ktag і як у Power Box. Цей роз'єм можна приєднувати сюди і вже працювати. Далі є ось такий шнурок. Безпосередньо приєднується до блоку. Тобто бачимо, цей блочок у нас якби універсальний. Тобто можна по о бі ді працювати, А якщо приєднуємо цей додатковий блочок, то вже можна робити якби з розборкою блоку. Ще є ось такий шнур, тут світлодіод, ще якась кнопочка, а, перемикач даже на два положення. Тож такий дротик з контактом, такий переходничок і просто якийсь провід. До Kess у нас також в комплекті був диск з програмним забезпеченням два крапка вісім. Вийняв я microSD карточку з цього блоку і встановив іншу. Стосовно microSD, які були в Kess і в Ktag, то при перевірці об'єму цих карточок виявилося, що там дуже маленький об'єм. Тобто на ній написано, що вона на чотири гігабайта, а по-справдіму на ній двісті п'ятдесят шість мегабайт. Отакий об'єм microSD карточки. Що в одному пристрої, а що в іншому. Нові карточки довелось переформатувати і, ну, залити на, в них ту інформацію, яка була раніше на цих microSD картках, які були встановлені у блоках. Програмне забезпечення я також вже встановив у ноутбук. Цю нову два і вісім я не встановлював версію, а встановив русифіціровану версію, здається, два і сім. Ця версія працює тільки з Kess, тобто Ktag вона не підтримує. Ktag встановив два двадцять п'ять. То та версія працює як з Ktag, так і з Kess. Але вона без російської мови. Тільки англі... ну, англійська або якась інша. Вибирайте вже, кому яка потрібна. Робимо висновки. Приладів достатньо багатько. З усіма треба розбиратися. Дуже прикро, що одним якимось приладом не можна працювати з усіма автомобілями, тому доводиться купляти багато їх. А сьогодні я вам показав все, що я встиг придбати, тобто витратив вже купу грошей. Ці покупки, ну майже всі, проспонсорували мої діти, за що їм велика подяка. Вони вкладають в мене гроші, щоб я е, поширював свої можливості, щоб люди їхали до мене і я міг надати їм необхідну допомогу. Ну, в подальшому планую розбиратися з усіма блоками, які що вміє робити, з якими блоками може працювати.
От, якщо з'ясується, що ще недостатньо чогось для роботи, то доведеться ще якісь блоки придбати. Все це мені потрібно для того, щоб, ну, збільшити свої можливості, щоб не просто шукати там обірваний дротик в проводі, а міг оживити автомобіль, тобто в якому потрібно, скажімо, видалити іммобілайзер або видалити краш-дату з блоку, ну, або ще якісь там дії зробити, прив'язати якийсь блок з одного автомобілю на другий. Для цього потрібно обладнання. А звісно, що коли будуть у мене вже якісь роботи з цим обладнанням, то я буду вам показувати відео, що і як я роблю. Якщо щось десь я помиляюсь, то мене коригуйте. Буду читати ваші коментарі під відео. Ну, якби справа для мене нова, тому буду також вчитися. Можете вчитись паралельно зі мною. В цій роботі, в новій, дуже складно шукати корисну інформацію. Як приєднатися до цього блоку, з якою мікросхемою потрібно працювати буде, як считати прошивку там, з тої мікросхеми або з іншою. На форумах вона не завжди є у відкритому доступі. Тобто я там, скажімо, зареєструвався на форумі, але щоб скористатися тою інформацією, яку вже викладали там, то треба, ну, набрати, скажімо, якусь кількість балів, щоб для мене відкрилась та інформація. Але як я новічок у цій, у цій справі, то, ну, для мене, скажімо, дуже складно набрати ці бали, бо не хочеться, ну, задавати е, питань, в яких я нічого не розумію. Да, щоб потім мені не казали, якщо ви нічого не вмієте, навіщо ви взагалі сюди звертаєтесь. Якщо є у когось якісь напрацювання, доступи, буду дуже вдячний, якщо ви напишете, напишете мені посилання на ці форуми. Усім вдячний, що додивились до кінця. Ставимо вподобайки, підписуємось, а я і далі буду знімати для вас цікаве відео. На сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей.